У Чернівцях на місці пам'ятника радянському генералу Боброву розпочали розкопки братської могили офіцерів. Меморіал радянським офіцерам, які знищували українців на початку ХХ століття, встановлений у центральному парку Шевченка з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, та його демонтаж у рамках загальної декомунізації почали лише зараз. Василь Тимків зазначає, подібні меморіали з червоними зірками та написами російською і досі є по усій Україні.
Взагалі, якщо ця робота буде виконана, то Чернівці, мабуть, будуть першим обласним центром, де, який позбудеться ось такого центрального совєтського меморіалу, от, зі своїм духом егрегором, який фактично отруює українську національну свідомість.
На місці пам'ятника за радянськими документами поховані шість офіцерів, що загинули за межами Радянського Союзу та були перепоховані у Чернівцях. Якщо сліди поховань знайдуть, тіла планують згідно з законодавством ексгумувати та перепоховати на кладовищі на вулиці Зеленій. Натомість тут планують обладнати місце для відпочинку.
Це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її. Готувалась документація, є, є цінність сама цього об'єкту, і тому про демонтаж з, без відтворення взагалі мови не йшло.
Та експерти, що займаються ексгумацією тіл, кажуть, братська могила може бути фіктивною. Василь Тимків розповідає, так радянське керівництво могло виправдати встановлення пам'ятника офіцерам, які не мають жодного стосунку до Чернівців.
Власне, стоїть питання, чи в дійсності ще тут існують ці поховання. В обліковій документації, в обліковій документації, яку, яка, яку ми маємо на руках, це паспорт пам'ятки, який був складений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Зазначено, що ця братська могила виникла в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в результаті ексгумації перепоховання цих червоноармійців. Причому їхні тіла забирали з різних європейських країн.
За результатами розкопок фахівці не знайшли жодного свідчення про поховання радянських офіцерів. Під величним радянським монументом пусто. Максим Берник, Андрій Миронеско, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.